Так, мої хороші, ось ці огірки я вчора додала сюди по одному стаканчику 100-грамовому солі. Вони добу проквасились. Тепер я додаю, злила той, так би мовити, розсіл. Додаю в кожну банку по 2 столові ложки цукру. Додаю по 2 таблетки ацетилсаліцилової кислоти. І зараз закипить розсіл, я залию, закатаю залізними кришками, переверну, закутаю на добу, і огірки готові. Так, ну все, закатала, закутую, і хай стоїть до завтра. Ну що, я думаю, ви зрозуміли, чим я сьогодні буду займатися. Як все зроблю, покажу. Що, прийшла цього дурня напоїти теличку. Сама в крові, дивіться, яка я гарна. Бачите? <laughs> Да. Руки тут чисті, бо в перчатках було. А тут все грязне. І туніка, гляньте. Я не знаю, чи я її відстираю, чи ні. Да, дурня? Що? Кабачків дать? Зараз дам.
Зараз піду, воду поставила, зараз ще пошмалю, помию і порозбираю на шматки. Коротше, сьогодні буду цілий день зайнята. Грозу. Що? Ти умнічаєш? Будемо кабачки. На. Такий красавчик. Це все каркасики. Тут відвариться ввечері, зараз вимокне, вночі поставиться, звариться і буде на суп. М'ясо відбереться. А тут жир і шкурки вижариться будуть таке, як на зажарку. М'ясо я все перемила, перешкребла, виложила всього на стіл і нехай стікає ввечері, складу в пакети, що завакуумую, що просто в пакет. Ось так. Так, мої хороші, ну що, помимо бройлерів я вам ще покажу. Ось я сьогодні зробила трішки заготовок. Ось тут у мене котлети. Ось його. Оце вже йдуть гречаники. А там у мене йдуть котлети і ліниві голубці. Тут йдуть фрикадельки. А тут йдуть котлети, ні, гречаники і фрикадельки. Ну і ось такий. Так пройшов мій сьогоднішній вечір. А я вам зичу миру, добра, позитиву і всього найкращого. Бережіть своїх рідних і себе. І на добраніч. Всім па-па.